Сьогодні тривають мої безумні експерименти, і в даному случае я міняю сьогодні втулочку. Да, у мене в зв'язку з виготовленням іншого статора мені треба поставити втулочку трошечки з більшим упором. Якщо в мене упор був до цього 8,5 мм, це оця висота, то зараз у мене упор більший. Мені прислав ось Олександр Анатолійович Бойко втулку. Втулку. Це втулка произведення искусства. У мене і попередня втулка дуже класна. Чим ця втулка мені подобається? Це те, що в неї широкий упор, тобто не дає, щоб статор шатався при зажатті, бо він на двох шпильках тримається. І коли зажимаєш гайки, він може перекашуватися. То тут ширина більша втулки мені подобається. Дуже тонка стінка, от оця маленька, це дуже правильно зроблено. Тут стіночка, по-моєму, ще трошечки тоньше. Є маленький отакий шрам, але на роботу це ніяк не впливає. І стоїть втулка не просто красиво, а блискуче. Магніт, він виглядає так, вроді би поганенько, але на самом деле це найкращий магніт. Називається він отак от. Називається він отак. Маркировка отака. І получается конус з хорошою юбочкою. І тут места прям дуже багато. Тобто для обдува, для всього. Це блискуче зроблено. Мені дуже сильно сподобалось. І я навіть не мог подумати, що люди такому не приділяють увагу. Ну, є втулка, то й є втулка. Але є різниця по якості. Тобто втулка може бути вузька, товстостінна, і конус, який засовується в втулку, буде просто вузенький. І виходить, що коли хочеться съёмником снять Конус, який залишився на цапфі, то рогач не може залізти під цей конус, бо конус дуже вузенький, получається, немає як підлізти. А коли широка юбочка, то легше цими лапами зацепитися. Тому зараз я установлю, міняю цю втулочку і поставлю дещо інший статор.